У неділю із Донбасу на Бродівщину повернулись 10 українських військових. Їх щиро привітав настоятель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик. Вояки спільно помолились і подякували Всевишньому за щасливе повернення. Дяка Богові, усі хлопці живі-здорові і далі нестимуть службу поки що у Бродах.
Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Але хочу зробити таке з вами коло. Ходіть. Руки злапатися за руки. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, дякуємо Тобі за щасливе повернення наших воїнів. Господи, дякуємо, що вони вернулись дітей. Господи, за все Тобі дякуємо, за їхнє служіння, за їхню дорогу, за їхній кожний день і ніч, за їхнє перебування, за їхні думки. Господи, щасливий Тобі. Йому подякуй. Хай Господь благословить кожного з вас. Я так хочу до кожного з вас потиснути, бо навіть не знаю, як сказати.
Да, самое главное, что все вернулись, да.
Живі, здорові. Ой, Богу дякую. Ну я не вірю, що щось пропало, де вас там.
Кожного разу в неділю я
Ще раз хочу.
свої молитви за всіх, хто там є, і особливо за мої рідні білі казарми.
Ну і то футболісти наші.
Дякую щиро вам. Щиро дякую.
Вам дякуємо, так, вам дякуємо.
Дай вам Боже здоров'я. Кріпіться.
Ми, ні, у нас ще зброя є, в нас записано в посвідченні ну, і про відрядження, і в кожному документі. Повіз собі з собою, може привезти час, ненароком. Або боєприпаси, або ще щось. Ну.